Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Crunch, модель CS525CX. Динамік розміром 13 см, постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться монтажний комплект, дроти підключення, динаміки з захисними решітками і інструкція. Потужність даного комплекту, номінальна потужність 50 Вт, як заявляє виробник. Пікова потужність 250 Вт. Бачимо, маємо ось такі пластикові захисні решітки. Інший динамік абсолютно ідентичний, також з захисною решіткою пластиковою. Монтажна глибина даних динаміків 5,5 см. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динамік на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.